Архітектори обласних центрів Західної України зібралися в Івано-Франківську насамперед, аби обговорити нагальні проблеми в роботі та обмінятися досвідом. Закон про регулювання містобудівної діяльності вступив в силу ще рік тому. Однак досі його норми багато в чому суперечать здоровому глузду, кажуть архітектори Галичини. Адже органи місцевої влади відтоді не можуть бути господарями на своїх територіях. Зокрема, не впливають на погодження проектної документації тих чи інших споруд. Нині вся відповідальність за це лежить на авторі проекту та будівельній фірмі.
Що відбувається, коли в процесі будівництва мешканці не знають будівельника, не знають архітектора, вони, звичайно, йдуть до міської ради і тут же піднімають питання проблемні, які там виникають під час будівництва. Міська рада, виходячи із цього, повинна вникнути. В архіви, які раніше здавалися проектна документація, на сьогодні відсутня. Шукати того архітектора, він може десь бути відряджені чи ще, а тут треба оперативно вирішувати питання.
Також, на думку галицьких архітекторів, потрібно посилити їхній вклад у розвиток суспільства через творчу працю прищепити любов до краси та гармонійності. Однак головне тут вдало балансувати між історичною спадщиною та новітніми тенденціями. Адже після себе теперішня цивілізація теж має щось залишити.
Був такий термін, який звучав «архітектурне излишество». Тобто була типова архітектура, яка прив'язувалась, робота архітектора була, скажімо, знівельована до прив'язки буквально в конкретному місці якогось типового рішення і вирішення технічних проблем. Але це є буквально якась маленька доля роботи архітектора.
Свої конкретні пропозиції щодо участі органів містобудування в житті країни учасники дводенної конференції висловлять у резолюції. Її скерують на адресу обласних центрів Західної України та до очільників центральної влади.